Отримали новиночку, жіноча білизна Esmara, сорок дев'ять гривень буде за одиничку. Все маємо в лоті в упаковочках. Давайте дивитися, що в нас тут є. Я можу вам запропонувати сімдесят дев'ять одиниць до розгляду, три тисячі дев'ятсот десять гривень загальна вартість усього лоту. Що ми тут маємо? Маємо варіанти трусиків, їх буде багато, десь по дві штучки в упакуванні, десь може бути по п'ять штучок в упакуванні, десь по три може бути в упакуванні. Е, десь можуть бути ось такі коробочки, одразу показую, це у нас типу отаких шортиків. Погляньте лише, які гарні варіанти. Дивіться, Happy Shorts, дуже гарні, дуже, до речі, на подарунок прикольно брати. Далі дивимося, є посадочки більш високі, ось такі, дивіться, чорненькі та бежеві. По розмірам трусики, до прикладу, аж до трьох ікс ель, от, тобто високі якраз на великі параметри можна пропонувати. А так від М-ки і далі, все повнорозмірне. По кольорам, як бачите, і бордо, і рожеві, і малинові, і біленькі, і чорненькі, абсолютно, абсолютно різні, абсолютно такі самі ходові варіанти сліпів. Дивіться, будь ласка, дуже гарні. Погляньте, на які базові модельки. Ми якраз збираємо такі лоти, щоб було вам зручно реалізувати вашим клієнтам. Одиничка, нагадую, лише сорок дев'ять гривень. Склад у даних модельок чудовий, дев'яносто п'ять відсотків бавовна. І ми зараз з вами глянемо склад, наприклад, в оцих, щоб ви бачили в пакуванні. Тут йде у нас склад, так, поліамід вісімдесят вісім відсотків, далі йде еластан, тобто тут трошки інший може бути матеріал, зараз подивимося в таких. Тут у нас буде поліамід вісімдесят чотири відсотки і так далі. Тобто модельки різні, є хебешка, а є більше, от, хтось не любить на ту саму хебешку. Дивимося, ось такі хіпстери по п'ять одиниць, ось такі маємо більш середньої посадки, подивіться, з яким гарним мереживом, повністю по обідку. Танга, погляньте, будь ласка, які красивенні, на щодень, база чорна. Ось такі чорненькі хіпстери, ще з мереживом п'ять одиниць є. Є ще такого плану урубчик, також на базово, дівчатка полюбляють. Колготочки можуть попастися в такому лоті. Також маємо проти натирань шортики, дивіться, чорні та бежеві, особливо актуальні у більш демісезонний період. Ось така маєчка має бути в лоті, дуже трендова, дуже гарно одягати не просто як білизняну майку, а це стильова майка навіть під жакет. Дівчата дуже полюбляють. Також боді, погляньте, як маєчка є боді, як лонг, дуже круто зараз на сезон також одягати і, ну, просто не, не для тепла, так сказати, а для образів, дуже круто поєднувати. І ще в лоті маємо ось такі шортики. Тут можуть бути всі жіночі, а от одні можуть попастися і чоловічі, от я бачу. Тому розказую, отакі шортики – це для їзди на велосипеді. Тут спеціальна устілка всередині є, показую вам її, яка не дає натирати елементарно, щоб не було дискомфортних ніяких відчуттів. Це вартує дуже недешево, а у нас сорок дев'ять гривень. Це середня виведена ціна для усього лоту. Ми продаємо, продаємо вам сімдесят дев'ять одиниць за три тисячі дев'ятсот десять гривень. Ціну далі ви формуєте, відповідно, самі та гарно заробляєте. Замовляйте через наших менеджерів усі